Особливий подарунок до Дня Незалежності святошинцям. Португальський художник Антоніо Корея, знаний у світі своїми масштабними фресками, створює новий шедевр на стіні багатоповерхівки на проспекті Перемоги. Як народжується найбільший в Києві настінний малюнок у нашому сюжеті.
шістнадцятиповерхівку на проспекті Перемоги дев'яносто п'ять перетворюють на справжній витвір мистецтва. Величезний мурал прикрасить зовнішню стіну будинку вже до Дня Незалежності. Здійснюється надзвичайний проєкт за ініціативи голови району.
Я вважаю, що в такий якраз складний час, коли люди е, знаходяться в такому постійному стані війни і з опущеною головою в землю, треба їм дати можливість е, альтернативи, щоб вони подивились на якусь красу, вони надихнулись тим, щоб йти е, на роботу, до сім'ї, е, щось е, всередині має запалитись.
Малюнок створює художник Антоніо Корея, відомий під псевдонімом Пантоніо. Його роботи прикрашають міста майже по всьому світу. Вони досить незвичні, поєднують сині та чорні кольори та зображують вигаданих істот. У жителів району думки щодо такого твору різні.
Дуже, дуже гарно. Щоб мені всі дома так зробили, і той, і той, і той, всі зробили. Я був доволен.
Це шикарно просто. Я дуже вражений, і це дуже круто.
Не понимаю, что это, пока не понимаю.
Ну, вот как будто заяц, какое-то животное, животные какие-то. А что они символизируют, не, да, не понимаю.
Например, мой ребенок спросит, вот увидит, я не знаю, как это объяснить.
Антоніо знає, що деяким людям малюнок не до вподоби, але каже, зобразити конкретний задум не головна його мета.
Насправді ідея розчиняється в часі та змінюється з його плином. Не всім це подобається, тому що спочатку малюнок чорного кольору. Така особливість моєї техніки. Починаю з чорного, а далі шукаю, де має бути світло та колір. Люди бачать, що спочатку все чорне, і їм, звичайно, хочеться чогось більш кольорового.
Митець заспокоює, мурал ще не завершений і далі барв буде більше.
Найбільше буде жовтого та блакитного. Не тільки тому, що це символізує Україну, а просто тому, що я найбільше використовую поєднання саме цих кольорів.
Очільник району своєю чергою наголосив, такий шедевр місту нічого не коштував.
Він працює безкоштовно абсолютно, тільки ми йому забезпечили проживання і фарбу. Це є важливий навіть такий соціальний проєкт, який заставляє людей думати, заставляє людей надихатись, і це є прояв життя.
Святошинський мурал претендує стати найбільшим об'єктом стріт-арту у столиці, а далі хоче замахнутися на Книгу рекордів України. Альона Горяча, Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал Київ.